Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що мене терпите. Хто мене бачить вперше, теж рада вітати. Залишайтеся зі мною. У мене на каналі все про все життя в Італії, замужем за італійцем, взагалі сімейне життя, <laughs> як то воно може бути. Ще в нас є дівчинка з цукровим діабетом, тому це все переплітається. Переплітається, що я куховарю, що я роблю, наші справи, стосунки в родині. В общем, на зараз у мене є стакан кави, прекрасна дорога, ще прекрасніша дорога, гори і я. Значить, вересень, жовтень, листопад зараз, да? Листопад, середина листопада, дивіться, як я вирядилась. А, якась кофточка, якась блузочка. Спочатку ти їдеш в машині, потім заходиш на почту. А і забула, що ми ще йдемо ще й по дорозі. У мене в машині ще має бути е, валіджа, де я маю ще передіватися туди-сюди. Хоча в дитинстві я так не любила перевдягатися. Ви як зі школи приходили, ви перевдягалися чи ото в тій формі ходили? Бо я ще застала, е, напевно, перший, перший, другий, напевно, клас ще застала у формі. Перший то сто відсотків. А, повістка дня. Повістка дня. Е, банковські карточки. Да, коли ти в Італії. Ну, це більше для тих, хто в Італії, ще там якусь карточку собі не відкрив. Це, звичайно, буде на почті. А, да, за вісім років в мене один раз була лише карточка, я туди отримала дородові гроші, і то я їх не побачила, ті дородові гроші, але вони пішли на рахунок нашій дочці. Все на рахунок, все на майбутнє. Сьогодні жити не треба, жити треба майбутнє. Відкладати теж треба, не спорю. Я не відкладала, тому <laughs> я бомж. <laughs> Ой.